Ранок починається не з кави, да, Гердуся? Поки звариться каша, то буде перекус. Пішли. Гердуся. Хвостика на. Заслужила, Гердуся? Все. Пока все. Каша буде. А хто тут такий? Хто? Он що тут Наташа сьогодні утром поприбирала в тебе, да, мій хлопчик? Сніданок, да? Обід буде трошки попозже. Покажу вам, поки поприбирала. Тут яма в нас була, болота було. Куча була болота, да? Та трохи. О, та трохи, думаю, ж таки приберу. Трохи приберу, бо жах. Воно ж розтає. Все було замерзло, це розтало. Тепер все, да? Чистота в тебе тут і порядок. Все. Снідай. Так що весна, роботи додавалось. Тут ще ось, звісно, болото. Буду й тут чистити, прибирати. У нас ось тут уже така історія в теплиці. Чоловік все-таки вирішив. Я говорю, хай хоч одна сторона буде, а він ні, вирішив і цю сторону зробити. Ну й добре, бо буде сипатися, говорить. Буде незручно, тоді земля сипатиметься, а так красота і порядок. Зараз докопаємо, все розгребемо і, ну, звісно, оце поприбираю я. І обробимо теплицю повністю всю потрібно обробити. Закрию. Тут тюльпанчики вон уже видніються, повилазили. Цю гору я вам показувала, це треба все оце перечекати. Ну, не доходять в мене сюди руки трохи.
Ось вийду, може, вдень. Сьогодні, може, завтра і поклацаємо. Болото не болото, а лізу. Лізу ж потрібно ж зняти ж. Часничок наш зійшов. Ой! Зійшов часничок, видніється. Такий у нас невеликий. Я його глибоко садила. А там цибулька, ну, цибульку не дуже бачу, там щось де-не-де, а чесничок, наче так зійшов скрізь. Ну, та подивимося, ще ж буде. Ще ж буде сходити. Ну, цибуля слабше вилізла в нас. Часник краще. І там он ще я сіяла. Сіяла ще я щось, якусь зеленушку, що вже лізу, все. Все, вже вся в болоті. Так, щось я отут сіяла. Салат точно сіяла, петрушку, але не знаю, де що. Он щось вилізло. Ну, подивимося, воно трохи герда потоптала, деколи забігала. Ах. Ладно. Все, я вже не вилізу від ціля. Ви бачите? Погрузла повністю в болоті, не знаю, тепер і чоботи тут оставлю свої. Не знаю, як буду зараз вибиратися. Фу, ну це кіно. Боже, це залізне. О, гарно в тебе тут тепер, балушка. Що ти кажеш, Са? О, що ти тут? Це бур'ян трохи, цибуля.
Ага. Та то цибуля. Це не бур'ян.
О, ти вже все збехкав. Оце ти молодець. Вон цибуля теж треба зараз повибирати. Оту, може, чи ти копатимеш ту.
Кого?
Ну, цю то хай, а оту не займай, да.
Ні, я обкопаю просто і все.
Там залізти, давай я, може, пройду та там трохи повибираю. А тут десь мої перчатки були, не бачив?
Вон вони.
О, який, диви, коріняка.
Трошки трошки.
Так це ж можна на бульйон, са.
Так бери, він свіжий, хороший.
Да.
Він трохи витягнеш
Бульйон буде ароматний з корня.
якусь м'ясину ти.
Давай я туди пройду.
Тут уже дуже не.
Не менеш, а? Не обменеш. Можна було б сказати, що ось так мій почався сьогоднішній раночок з чашечкою кави, любуючись квіточками. Зранку в нас було сонечко світило, зараз уже хмарно, але раночок у мене сьогодні почався трішки не так. Дійсно, я підійшла до віконечка і помітила, що потрібно помити своє віконечко. Тому оглянула я свої рослинки всі і вирішила, що потрібно помити віконечка, бо сонечко так засвітило, все стало видно. Тому я спочатку загребла трішки там на клумбі, повірте, зараз стало чистіше. <laughs> І ось такі квіточки, ця вже майже розквітла і чекаю ще одну красуню. Думаю, до 8 березня порадує мене своїм квітуванням. Зранку в нас сонечко було, зараз уже після обіду хмарно дуже, роботи побільшало, тому сьогодні працюємо і в будиночку, і на дворі вже. Хто там до нас приїхав? Ага, чоловік їздив у гектар. Зараз будемо обробляти теплицю. Зараз будемо обробляти теплицю ось такими штуками. Шашка сірчана.
Для нашої теплиці ми вирахували, нам потрібно дві шашки. Перед обробкою, якщо у вас десь які є щілини, потрібно їх бажано заклеїти. Заклеюємо ми скотчем, там, де в нас такі величенькі щілини. І будемо зараз обробляти. Отам ще он унизу, Саша. А оці штуки виносимо чи ні? Так. Сюди переміщу. Шашку відкриваємо. Покажи. Ага, отака вона. А ну, зараз розкажи підписникам. Отак ставляєш
А фітільок під нього.
фітільок під нього і саме головне на щось металеве, да?
Ага.
Потрібно. Саму оцю шашку потрібно ставити на щось металеве, бо на землю ж просто не можна.
Ну да.
Треба було перчаточки взяти. Отак ось під низ фітільок, і зверху шашку, і головне на металеву якусь конструкцію, підставочку. Все, зараз запалюємо, закриваємо теплицю і тікаємо. Днів на 2-3 забуваємо. До теплиці заходити не можна. Все, вдаляємося. Вон, бачите, у нас в теплиці там щілина, ми закриваємо. На ножик. Так. Що воно хоч почало димить там щось.
Та димить і там, он димить і там.
Угу.
Його тут хоча б отак, щоб воно не пропускало. Тобто навіть не те, що не пропускало, а не виходило.
Зараз поки показую ось так. І покажу через півгодини, да, десь воно должно наповниться.
Думаю, да?
І покажу вам, що тут буде через півгодинки. Чи буде видно, чи ні. О, нічого собі. Пройшло півгодини. Оце димовуха, бачите? Нічого не видно, все. Тут ще трохи щось таке виднувато, а там нічого.
Та ну, тут його не видно.
Біле-біле все. Білісіньке. Де? А що ж же там робить воно? Вон цибулька трохи в мене проткнулася.
Воно ж бачиш, воно все ж.